Так, у нас озеро в Одаях. Зараз нам розкажуть правила і умови риболовлі.
Рибалка починається з 7 години ранку до 7 вечора. 300 гривень, 3 кілограма риби. Сюди входить, якщо більше, то доплачуємо 100 гривень кілограм. Сміття за собою прибираємо. Повністю все, що принесли, все забираємо з собою. У нас мусорників таких нема. Що ще сказати?
Скільки можна вудочок?
Вудочок можна 3.
Яку рибу можна брати?
Рибу можна брати коропа від 800 грам і більшого. Так само і білого амура. Так, ну, приблизно так само від кілограма можна брати товстолоба довжиною від 40 сантиметрів. Отака в нас є риба. Карась можна брати різний. Плотва теж можна брати різну.
Щука тут теж є, так?
Щуку можна брати.
У вас тут є два озера, то можна і на цьому, і на тому ловити, так?
Так. Так, щуку можна брати теж різну. Не. Ну, дуже маленьку можна випустити, але таку менш більш до кілограма можна брати.
Окунь є тут?
Окунь є. Окуня можна брати різного.
Які умови на ночівлю?
Нічна рибалка у нас буде просто так сьогодні ще. Того року була теж з 7 до 7 ранку 300 гривень. Нічна рибалка. Теж 3 кілограма риби. <clears throat> Сміття теж за собою прибираємо.
Тут у вас є альтанки, так?
Альтанки у нас є. Альтанки у нас є, це 150 гривень. Альтанка, мангал, дрова входить ще. Це коштує 150 гривень. Мається на увазі на світловий день. Такі умови.
Добре, супер.